Першого жовтня в Україні важливий день, оскільки ми святкуємо одразу кілька дат. День українського козацтва і Покрови Божої Матері та День захисників та захисниць України. Козацькому роду нема переводу. Назва нашої екскурсії. А це наші екскурсоводи. Запрошуємо всіх до екскурсії.
Історія кожного народу має свої символи і атрибути. Народними символами України є славні сторінки козаччини. Сьогодні ми на одну мить перенесемося в далеке минуле нашої України і помандруємо козацькими стежками.
Заспокойтесь.
Посередині Січі стояла церква Святої Покрови. Знадвору дуже скромна, а всередині повна золота і срібла.
Запорізьких козаків було двісті шістдесят п'ять островів. Найбільший острів називався Січ. Там козаки жили постійно, вчилися військової справи, готувалися до воєнних походів.
Кожен, хто мріє стати козаком, повинен знати і виконувати заповіді козаків. Честь і добре ім'я для козака дорожче за життя.
Козаки мали свої звичаї.
Козаки одягалися просто, носили грубу сорочку та довгий плащ. Ще й мали таку моду – довгу чуприну та й наматували. Козак походить від слова коза. Козаки були спритні, як кози, вдягалися в козячі кожухи. Можливо, слово кайзак, що означає вільний чоловік. Запорозький. Будь працьовитий, не ледарюй, служи своєму народу вірно.
Ми роду козацького діти, за Дніпровими порогами, за південними дорогами, за степами за широкими наші прадіди жили. Мали січ козацьку сильну, цінували волю вільну, Україну свою рідну, як зіницю берегли. Український славний рід, дбаємо про нас, маленьких і великих. Добра слава йшла у світ.